Теплого сонячного погожого дня члени товариства «ЕкоРось» зробили надзвичайно добру справу. Провели зариблення водойми біля старого пляжу. На цей захід зібралося чимало володарських рибалок, які майже весь свій вільний час присвячують рибальству як хобі, а не нещадному браконьєрству. Ці люди є членами товариства «ЕкоРось». Вони впевнені, що в новій домівці риба почуватиметься краще. Для всіх це велика радість, особливо для рибалок, бо на рідній водоймі вони зможуть зайнятися своїм хобі, говорить один з членів товариства Олександр Огородник.
Сьогодні членами товариства «ЕкоРось» буде проведене зариблення нашого Володарського водосховища. Питання виникло в тім, що примножити рибні запаси нашого Володарського водосховища. Тому члени товариства «ЕкоРось», можна сказати, скинулись. Кожний по двісті гривень. От. І буде проведене зариблення нашого водойому. Спеціально робиться це до початку нереста, щоб уже в нерест була готова, готовий зарибок. Зробимо спеціальний акт про зариблення цього водойома. І це буде примноження рибних запасів нашого Володарського водосховища. До нашої організації можна вступити любому, любому рибаку. Це все-на-все звернуться в товариство «ЕкоРось» і буде виписаний квиток, відповідний внесок, фотографію потрібно, і буде в кожного бажаючого члена квиток, і, будь ласка, спортивна рибалка, будь ласка.
Внесок скільки складає?
Внесок складає двісті гривень.
Це вже і не так багато, правда?
Це не так багато на сьогоднішній день, де внесок складає двісті гривень.
Тож запрошуєте.
Да, також запрошую всіх членів, всіх рибаків Володарщини, хто хоче бути членом такої спілки «ЕкоРось», будь ласка, запрошую всіх в товариство бути членом спілки. Ще така просьба до рибаків Володарщини. Будь ласка, зберігайте цей зарибок. Не виловлюйте маленького коропчика. Менше кілограма, менше кілограма. Я думаю, не треба брати його в торбу. Хай розводиться, хай не реститься, хай розводиться. І кожному треба дивитися за цим, і кожному нагадувати сусідові про те, що кинутий зарибок, і його треба зберігати.
У водойму було випущено майже двісті кілограмів коропа. Найближчим часом додатково буде випущено майже тонну карасів. Члени товариства «ЕкоРось» – це небайдужі до рідного краю люди. Добрі справи вони роблять із максимальною користю. Сьогодні ці люди провели зариблення. Можливо, воно й не таке масштабне, як хотілося б, але воно щире від душі.